Всім привіт, всіх вітаю на каналі, слава Україні! Сьогодні вже у нас перші жнива у 2022 році. Зараз заходимо на ячмінь. Вітер у нас сильний, сонце. Отак помаленьку, помаленьку розпочинаємо молотити. Зараз відходить від пшениці. Кладемо на валки. Вже в нас тюки заказали. Якщо цей зробимо. Тюки мають зробити, а вже люди навіть заказали. Побачимо, скільки буде тюків. Люди хочуть 200, але побачимо, скільки ячменю будемо. Бо пшеницю будемо, напевно, на повітря пускати. Ось пройшов, зробив проход. Клас Lexion 480. Ячмінь низький, тому мало, мало соломи, як видно. Вітер сильний, навіть не буде, певно, <clears throat> що збирати. Ось такий ячмінь. Вже буряни трошки повилазили. Він вже перезрівший, бо дощі йшли, не могли змолотити, тому так вийшло. Ну так, не сказати, щоб зовсім нема <laughs> соломи, але її майже немає. Ну ось буде там, може 100 штук буде, може і більше буде, не знаю. Ну все вже побачимо, коли тюкопрес буде працювати. Прес-підбирач. Ось поїхав, трошки пішла солома. Може там на горбі більший. Але ячмінь сам дуже низенький став. Він був вищий, але покляк і позгинало цей, він став дуже низький. Менше, ніж по коліну. Ось такий ячмінець. Зараз подивимося, чи є втрати зерна. О, є одна. А ні, це не зернина. Якщо чесно, то я навіть втрати не бачу. Зараз тут розгорнемо сіно. О, друзі, одне знайшов.
Ну, в загальному майже втрат немає. Ось вже майже дійшов з пшеницею кусочок. Можливо, навіть сьогодні і пшениці трошки змолотимо. Бо зверху вона суха, а в долині ще така, ну, ще сировата. Також взяли влагомір, зараз поміряємо, яка вологість в ячменю після комбайна. Ну, думаємо, що вже сухий, бо вже вчора був теплий день, а сьогодні такий вітер і жара, то повинно бути нормально, я думаю, в нормі. Зараз будемо бачити, все вам розкажу. Ну все, ось і змолотили ми ячмінь наш. Тут вже деякі тюки забрали, деякі порозвалювались, ми лишили. В загальному на цьому полі вийшло 430 тюків, воно ще плюс розваляться, ну десь в районі 400 тюків. Вчора ми забрали 240, продали. І зараз забираємо, і оце солому цю треба буде забрати, бо я її не зможу приорати. І зараз будемо вже юто зразу орати. І далі будемо пшеницю молотити. Волога у нас була ячменю. Спочатку ми поміряли, у нас вийшов такий конфуз. Поміряли, спочатку була волога 22, ми думаємо, як таке може бути, це ж взагалі має бути дуже мокрий і в руках має воно ламатися. Але потім ми зрозуміли, в чому проблема. Була проблема в влагомірі. І ми поставили нову батарейку і нормально вже зміряли, то було 12,6, 13,4. Ну, в середньому 13 десь волога, тобто базова є. І пшениця у нас вчора змолотили отам 3 рядочки і вже 2 тони намолотили. То пшениця волога 14,2. Ну, в принципі, теж буде лежати. Ячмінь, що всипав він десь від 40 до 45. Ми так не важили, але орієнтовно порахували по зілові, скільки я возив. Не міг багато знімати комбайна, бо возив, спішили. Великий комбайн, як ви бачили, в нього жатка там десь 6 метрів в районі такому. І важко було встигати за ним. А зараз ми будемо добирати тюки і будемо починати оранку, бо плануємо посіяти ще гречку, в неділю дощ у нас передає. Ну, будемо надіятися, що щось буде. Ну, я так скажу, в нашому районі цей рік ячмені трохи погані. І врожаю нема. Так що, думаю, цей теж нормально є, скільки ми взяли.
Так, всім дякую за перегляд. Чекаємо, думаю, завтра, післязавтра будемо молотити пшеницю, будемо сіяти ще гречку. Так що буде вам що знімати, буде вам контент. Всім дякую за перегляд, слава Україні! Перемога буде за нами. Щасливо!